Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоритимемо з вами про одну з найцікавіших тем, яку вивчають в українській мові. Про слова, які вміють маскуватися під однакові, але насправді мають різні значення. Тобто вони справжні майстри перевтілення. Здогадались? Так, мова про омоніми. Отже, омоніми – це слова, які однаково звучать і пишуться, але мають різні лексичні значення. Наприклад, байка – літературний жанр і байка – тепла тканина. Омоніми поділяються на три групи. Перша – омофони. Це слова, що звучать однаково, але пишуться по-різному. Тобто ти їх почуєш однаково, але якщо подивишся в текст, побачиш різне написання і сенс. Подивіться. Обійняти за шию, за шию дірку. Я знаю, проте хочу переконатися сам, проте я дізналася давно. Бачите, при вимові вони звучать однаково. Тож запам'ятай, омофони – це однакове звучання, але різне написання й значення. Друга група – це омографи. Вони мають однакове написання, але різне наголошення і значення. Омографи пишуться однаково, але читаються з різним наголосом. І саме тому мають інший зміст. Подивіться. Брати і брати. Брати – іменник, мої брати, і брати дієслово, брати книжку. Атлас і атлас. Атлас – збірка мап, атлас – тканина. Замок і замок. Замок для дверей або замок фортеця. Лупа і лупа. Збільшуване скло і частинки шкіри на голові. Тому порада, коли побачиш омограф, шукай наголос, щоб зрозуміти його зміст.
А ми йдемо далі. І третя група – це омоформи. Слова, що однакові тільки в окремих граматичних формах. Омоформи збігаються не завжди, а лише в окремих відмінках чи формах. Наприклад, мати – іменник мама і мати у значенні дієслова володіти. Поле – іменник поле пшениці і поле дієслово він поле траву. Руда – іменник корисна копалина і руда – руда дівчина, дівчина з рудим кольором волосся. Три – числівник, цифра і три – дієслово. Тож запам'ятайте, омоформи однакові тільки в деяких формах, а в інших легко розрізняються за контекстом. Отже, омоніми – це як близнюки в мові. Вони виглядають однаково, але в душі зовсім різні. Хочеш краще запам'ятати? То склади свої приклади омофонів, омографів та омоформ в моїх коментарях. А я дякую за увагу. Сподіваюсь, цей матеріал був для вас корисним.